Дослідження американського сінктенка Pew Research Center показало, що серед людей, які називають себе лібертаріанцями, лише 11% взагалі знають, що таке лібертаріанство, розуміють його суть. Це дуже цікаво, і було б цікаво побачити такі дослідження в Україні, тому що з часом все більше людей, особливо серед підприємців в Україні, стає, які відносять себе до цієї когорти, так би мовити, лібертаріанців. І чому це важливо? Тому що це дуже впливова ідеологія, і як будь-яка ідеологія, вона, яка практикується, вона має вплив, проекцію на реальність. І тому, яка буде в Україні економіка, які будуть в Україні перспективи, якою країною ми будемо, залежить від того, які погляди домінуватимуть тут між вухами українців. Тому сьогодні я хотів поговорити з вами про лібертаріанство. Що взагалі таке лібертаріанство? Це ідеологія, це набір певних поглядів, концепцій, моделей, причому філософських, політичних, економічних, які можна об'єднати під такою єдиною парасолькою. Що визначає лібертаріанство? Що є його найбільш характерними рисами? Ну, по-перше, це абсолютизація індивідуальних інтересів і індивідуальних свобод. Це перше. Да? Тобто, друге, це абсолютизація і на такому, ну, буквально релігійному рівні права власності. Да? Тобто право власності є в цій ідеології абсолютно священним. Ну і третя характерна риса – це мінімізація ролі держави. Держава в цій ідеології лібертаріанства – це зло, і треба зробити, щоб цього було якомога менше, щоб держава мала якомога менше функцій, як максимум це функцію нічного сторожу, а краще і її приватизувати для того, щоб була виключно приватна армія, приватні суди, не було державного фінансування, скажімо, там освіти, медицини і всіх інших сфер життя, тому що ринок краще це вирішить ці задачі, да, тобто просто достатньо, щоб діяли вільні угоди між людьми і все буде працювати. Да, тобто так вважають лібертаріанці. Більш того, вони вважають податки грабунком, вони вважають, що це фактично такий же злочин, як піти у когось на вулиці забрати гроші. Тому вони дотримуються таких поглядів, і, в принципі, у своїй крайній версії лібертаріанство можна назвати таким соціал-дарвінізмом, да? Тобто, коли виживає найсильніший, найрозумніший, найуспішніший, а чи дати можливість виживати слабшому, тому, хто не має можливості через якісь причини бути успішним або просто бути, це питання віддається на добровільне рішення тих, хто має ресурси. Да? Тобто, якщо вони захочуть, вони підтримують цих менш успішних людей. Якщо не захочуть, то ні. Це лібертаріанство, це така крайня версія, яку можна навіть назвати соціал-дарвінізмом, да? Або інколи називають анархокапіталізмом, крайня права версія лібертаріанства. Що в нас знаходиться з іншого полюсу, да? Тобто, що є протилежним лібертаріанству? Є різні версії, да? Тому тут ми не можемо мати якоїсь єдиної класифікації, тому підходять до цього під різними кутами зору. Один з них говорить про те, що протилежністю лібертаріанства є соціалізм. Тобто і в сучасному розумінні ми можемо сказати, що деякі країни, такі як, скажімо, Швеція, да, такі як Норвегія, ну, в основному скандинавські країни, вони стоять от з цього іншого боку спектру, де важлива не просто свобода індивіда, де важливо суспільне благо. Суспільне благо – це і знання, це і здоров'я, і дуже багато таких речей, до яких люди повинні мати рівний доступ, незалежно від різних умов, які вони мають там згідно свого, скажімо, рівня доходу, да, там, рівня успішності і так далі, і так далі. Тобто держава бере на себе функцію забезпечення рівного доступу до цих благ, і це називається така соціальна орієнтація посилена, да, тобто welfare state, по суті, це одна з моделей соціалізму. Це не ідеологічний соціалізм, да? Тобто, як колись був імітація соціалізму ідеологічна, як була в Радянському Союзі. Це функціональний соціалізм, і елементи його значною мірою вони реалізовані і в інших країнах. Да? Тобто ми знайдемо їх з вами і в Японії, і в Німеччині, і так далі. Тобто це за однією класифікацією, да? Тобто протилежність лібертаріанству. Якщо ми з вами візьмемо з точки зору ролі держави, да, тобто то мінімальна абсолютна роль держави до повного її, так би мовити, знищення лібертаріанства і дуже висока роль держави в країнах з авторитарною формою управління.
І таких прикладів ми з вами в історії знаємо дуже багато. Більш того, скажімо, практично всі азійські економічні дива, да, починаючи від Японії, починаючи від Південної Кореї, потім Сінгапур, Тайвань, потім Китай. Тобто крізь ми бачимо дуже активну, дуже сильну державу, дуже велику роль держави в економіці. Це не значить, що держава є мажоритарним власником активів, але це значить, що вона є не просто нічним сторожем, вона є архітектором і вона є активним економічним гравцем. Тобто держава з цього боку спектру, вона дуже сильна і дуже часто тут авторитарні режими. Хоча це не завжди корелює, да, тому що ми з вами можемо знайти сильну роль держави в демократичних суспільствах, наприклад, Сполучені Штати Америки. Держава там дуже сильна, але це не авторитаризм. Тому це інший тип класифікації, да, тобто тут лібертаріанство, а тут з одного боку це може бути соціалізм з точки зору розподілу економічних благ в суспільстві. І тут може бути авторитаризм з точки зору моделі державного управління. Да? Тобто тут мінімальна роль держави в лібертаріанстві, а тут максимальна при авторитарній формі правління і активна роль держави, і сильна держава не тільки як нічний сторож, а як архітектор і гравець. Що ще дуже важливо, не переплутати лібертаріанство з лібералізмом. Тому що це зовсім різні концепції, незважаючи на те, що слова схожі. Класичний лібералізм – це і Джон Лок, це навіть Фрідріх Ліст, за оцінкою професора Романа Шпарлюка, нашого з вами земляка, який є дуже авторитетним професором Гарвардського університету, то Фрідріх Ліст є лібералом. І незважаючи на те, що він відстоював завжди протекціоністську економічну політику, активну роль держави, роль держави як архітектора економічної системи, але при цьому він ліберал, тому що класичні ліберали, вони виступають за свободу, безумовно, індивіда, за свободу економічної діяльності, але вони при цьому не відкидають роль держави, вони не кажуть, що державу треба знищити, її треба знівелювати, від неї треба відмовитись. Вони дивляться на це дуже прагматично і функціонально. Більш того, вони не виключають з моделі ринку етичну складову, етичну компоненту, так, яка теж грає важливу роль, і вона теж неможлива її повноцінне врахування без певної достатньо сильної ролі держави. Тому лібертаріанство і лібералізм – це зовсім різні концепції, і вони мають значно більше різного, ніж спільного між собою. Тому це дуже важливо. Чому взагалі ми про це говоримо? Тому що ми шукаємо формулу майбутнього України і повоєнного відновлення, і того, яку економіку ми маємо збудувати. І економіка лібертаріанства, і економіка лібералізму, економіка успішних країн – це дуже різні економіки. Я вже не кажу про те, що в чистому вигляді, так як це проголошують самі лібертаріанці, люди, які себе такими вважають, ми таку економіку з вами не знайдемо ніде в світі. Якщо ви знайдете, просто напишіть мені в коментарях, розкажіть мені, де ця лібертаріанська економіка, в якій уряд не збирає податки, не встановлює правила гри, не інвестує в інфраструктуру, в освіту, в науку, в оборону і так далі, і так далі. От протилежних прикладів ми з вами знайдемо сотні, причому найбільш успішні країни, вони якраз з дуже активним урядом, який створює умови. Сполучені Штати Америки. Якщо би вони не були архітектором, гравцем в економіці, якщо б вони не були проактивною, сильною державою, сильним урядом, то ми би з вами не знали інтернету, ми би зараз з вами не розмовляли, не було б айфону, не було б Кремнієвої долини, не було б багато дуже винаходів, які з'явилися завдяки особливій ролі держави, як замовника, як архітектора, як гравця. Якщо би в лібертаріанство як модель були реалізовані чи в Сінгапурі, чи в Китаї, да, то ми би з вами не бачили їх економічного дива, тому що там реалізовані рецепти, які діаметрально протилежні лібертаріанству. І тому лібертаріанство – це така абсолютно штучна концепція, такий, знаєте, штучно зліплений кентавр, який існує для того, щоб виправдати певні політичні рішення в певних країнах світу, які будуть йти на користь певним гравцям, певним стейкхолдерам. Я абсолютно переконаний, що просування лібертаріанства в світі як ідеї, воно не випадково відбувається. Не випадково, наприклад, такі великі американські бізнесмени, як брати Кох, інвестують сотні мільйонів доларів в підтримку мозгових центрів, освітніх центрів по всьому світу, які просувають ідеї лібертаріанства. Я думаю, що це не просто формат філантропії, а за цим стоять певні економічні інтереси. Якщо вам це цікаво, ми колись про це поговоримо окремо. Тому Україні дуже важливо не потрапити в цю пастку і бути дуже прагматичними, бути дуже реалістичними і базувати свої висновки, своє знання і свої політики на базі реальної емпірики, того, як це працює в реальному світі, а не те, як нам розповідають красиві казки, які дуже просто продати суспільству, продати підприємцям. Тому що, ну хто проти свободи? Ну хто проти рівних умов? Ну хто проти того, щоб ніхто не міг змусити людину робити те, що вона не хоче? І так далі, і так далі. Тобто цей перелік можна продовжувати. Але що дуже цікаво, що, по суті, от в абсолютизації цих лібертаріанських ідей ключових самі лібертаріанці заперечують ті засади, за які вони борються. Да? Чому? Тому що, ну давайте ми подивимось з вами на цитату Томаса Гоббса, який в Левіафані написав: «Там, де не встановлена примусова влада, тобто відсутня держава, там немає власності. І усі мають право на все. Ось чому там, де нема держави, нічого не може бути несправедливим». Тобто ми з вами маємо визнати, що надійний захист права власності, він можливий лише за умови сильної держави і аж ніяк не навпаки. Слабка держава – це повернення якраз до природного стану, тобто це війна всіх проти всіх з усіма відповідними наслідками. Тому ті, хто прагнуть абсолютного захисту права власності, вони мають подякувати за це державі і визнати те, що без ролі держави, без адекватних функцій держави, реалізація цього і захист права власності, вони є абсолютно неможливими. Більш того, Гоббс каже дуже важливу думку, що кінцевою причиною, метою чи наміром людей, котрі за своєю природою люблять свободу і панування над іншими, при накладенні на себе пут, що зв'язують нас, коли ми живемо в державі, є турбота про самозбереження і водночас про життєвий добробут. Тобто, насправді, ми як громадяни, ми свідомо відмовляємось від частини наших свобод, делегуючи їх державі для того, щоб отримати певний рівень безпеки і добробуту. Подумайте про це. Навіть якщо ви з цим не погоджуєтесь, ми можемо потім продовжити цю дискусію, я можу поділитися лінками, першоджерелами, але це дуже важливо, тому що альтернатива цьому Це якраз той природний стан, в якому кожен має право на все, і це є війна всіх проти всіх. Тобто той, хто сильніший, той, хто має більше ресурсів, той, хто має більший вплив, той і вирішує. Да? Тобто, і це не гарантує в кінцевому підсумку навіть того ж самого священного права власності, про яке так пильнують лібертаріанці. Тому видалення держави з поля гри, воно якраз дуже загрожує і право власності, і індивідуальним свободам. І наслідки цього – це не просто філософія. Наслідки – це практика, це те, яка буде економічна політика, і, значить, яка буде економічна реальність, і, значить, яке місце наша країна буде займати в світовій табелі про ранги, економічній, політичній, дипломатичній, безпековій і так далі. І наскільки успішним буде український бізнес всередині такої країни. Дякую за увагу. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал і поширити це відео зі своїми друзями. До зустрічі!